Спростування тверджень адвокатів, юристів, правозахисників щодо змін стосовно видачі повісток та методів мобілізації Т Ц К С П З С У. По-перше, що хочу сказати. Спростувати твердження адвокатів, юристів, правозахисників у медіа. Ніхто ваші квартири, машини не буде забирати. Чи право володіння автомобілем. Насамперед хочу зазначити, що на сьогодні жодних змін не відбувається в принципі. Які зміни передбачені в законодавстві, постановах Кабінету Міністрів? Тепер видача повістки буде відображатися в Резерв Плюс. Так само, як і ваша відмова від отримання цієї повістки. Що потрібно робити, коли ви отримали повістку або відмовилися її отримати? Бути готовими до отримання штрафів і оскаржити ці штрафи. Тому що вся ця істерія, про яку кажуть зараз нібито топ-адвокати, які працюють заодно з владою, з телемарафону, розказують, що позбавлять вас майна, все арештують, якщо не сплатити штраф. По-перше, це маніпуляція свідома, ніхто ваше майно не забере, як і ваш автомобіль. Про що йдеться? Тимчасово можуть обмежити саме ваше водійське посвідчення або саме право керувати автомобілем. Але що потрібно знати? Коли це настає? Саме коли ви проігнорили отримання адміністративного штрафу і не оскаржили його. Якщо ви оскаржуєте штраф, то, звісно, жодних обмежень щодо ваших прав на водіння автомобілем не буде. І навіть якщо Т Ц К захоче це зробити, все це ви можете оскаржити в адміністративному порядку. І не потрібно боятися, що у вас заберуть автомобіль, майно. Щоб забрати автомобіль і ваше майно, потрібно, щоб ви мали борг більш ніж сто шістдесят тисяч гривень заборгованості по штрафам Т Ц К С П З С У. А так як більшість штрафів оскаржуються, то і жодного повного арешту і продажу вашого майна не буде. І тому, щоб у вас не було арешту майна чи автомобіля, неважливо, будь-якого майна, потрібно вчасно оскаржувати штрафи, звертатися до мене, оскаржимо штрафи в адміністративному порядку і скасуємо постанову Т Ц К про штраф. От і все. Тому боятися нема чого. Стосовно відстрочок через Т Ц К С П З С У. Значить, розказую, що тепер відсрочки можна оформити через додаток Резерв Плюс, але ви повинні знати правила перед тим, як ви оформите цю відсрочку. Тому що ви передаєте дані про вас третім особам в треті країни світу, щоб у разі чого, щоб з вами не сталося, потім ваші органи підуть на чорний ринок з вашої добровільної згоди. І ось про що Резерв Плюс був створений. Ви ж неуважно читаєте, що там написано. І навіщо західним країнам це потрібно? Саме вони у змові з нашою владою і обмежують ваші права. Тому, якщо ви хочете правильно оформити відсрочку, звертайтеся до мене, до адвокатів, юристів. Подавайте в Т Ц К С П З С У та скористайтеся своїм правом на відсрочку. Звісно, може бути відмова. І цю відмову Т Ц К С П З С У можна оскаржити в адміністративному порядку. І не потрібно цього боятися.
А саме потрібно саме так і оформлювати відсрочку, а не через додаток Резерв Плюс, коли ви невідомим особам передаєте свої дані. Звісно, ви маєте право не звертатися за відсрочкою чи не отримувати бронювання і не передавати нікуди свої дані, якщо ви не бажаєте. Тоді ви повинні бути готові себе захищати при зустрічі з Т Ц К С П З С У та з Національною поліцією України. Для того, щоб себе впевнено захистити, це коштує сімсот гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок e-mail proton крапка me. Тобі це потрібно вже сьогодні, щоб завтра не знаходитися в Д В Р З. І що саме головне, що за Резерв Плюс стоять іноземні компанії, які тримають сервера за кордоном. І також з українською стороною адмініструють ці сервери. Навіщо їм це? Адмініструвати сервери за кордоном? Для того, щоб нібито було безпечно. А насправді ваші дані йдуть з вашої добровільної згоди в треті руки, в треті країни, які можуть їх продати. А ви з цих даних нічого не отримуєте. Жодної вигоди, жодного долара чи євро. Тому що ви не знаєте, куди йдуть ці дані. Звісно, вони можуть брехати, куди йдуть ці дані. Вони правду все одно не скажуть, куди. Натомість додаток резерв не зареєстрований в жодному законодавчому акту, в жодному законі. Звісно, є постанова Кабінету міністрів, де написано, що це експеримент на два. Саме експеримент на два. Стосовно того, що хтось каже, що потрібно реєструватися в додатку Резерв Плюс. Ні, це лише добровільна ваша згода. Ніхто вас не зобов'язує це робити. Є судова практика, яка оскаржує штрафи Т Ц К С П З С У стосовно того, що люди не реєструвалися в додатку Резерв Плюс. Натомість Т Ц К С П З С У що робить?
З однієї сторони не оформлює відсрочки, пише відмови. З іншої сторони, хто зареєструвався в резерві плюс, нібито надає автоматичну відсрочку. Але варто зазначити, якщо у вас в резерві плюс є проблеми з обліком, для прикладу, то вам можуть відмовити у праві на відсрочку і не оформити її. Це також буває. Тому все одно прийдеться письмо писати в Т Ц К заяву стосовно оформлення відсрочки, отримати відмову і оскаржити цю відмову у суді і зобов'язати Т Ц К С П надати вам відсрочку. От і все. Стосовно бронювання та відсрочок, що хочу сказати кожному, хто ходить в Т Ц К С П З С У, щоб це отримати, стоїть черга. Якщо ви заброньовані вашим підприємством, вам не потрібно йти в Т Ц К та проходити В Л К. Запам'ятайте раз і назавжди. Те ж саме, що і відсрочка. Тому що як ви тільки туди підете, пройдете В Л К, вас визнають придатним і підете на фронт бігом-бігом. Тому не робіть так. Деякі адвокати кажуть, що достатньо написати заяву стосовно відсрочки і так далі, оформити і пройти В Л К. І тоді вас не мобілізують. Та чхати вони хотіли на ті документи, що ви там подали. Після того, як ви пройшли В Л К, вас мобілізують в сто відсотків випадках. І всі здорові, нема нездорових. В Л К всіх зцілює і всі придатні. І жоден член В Л К, лікар так званий, який купив свій диплом, не несе кримінальної відповідальності за підробку документів стосовно вашого здоров'я. І всі у них придатні. Дуже дивно. А тепер увага, питання до лікарів В Л К, особливо психіатрів. А як так сталося, що ви набрали в армію тиранів, гвалтівників і тих, хто хоче калічити людей?
Саме ви в цьому винні. В армії не може бути таких людей. Вбивць, катів і гвалтівників ви туди понабирали, які потім пишуть цивільним в коментах, що вони їх вб'ють. Хто це робить? Саме ви. І ви будете нести кримінальну відповідальність разом з цими військовими. Коли понабирають незрозуміло кого в армію. Щоб тільки писати, що всі здорові і придатні насамперед. Тому найкращу реформу, яку я пропоную, це ліквідація Т Ц К, В Л К, ліквідація всіх збройних формувань України, судової системи. Ви нам не потрібні, ви баласт на нашій шиї. Тому ідіть у в'язницю, ви нам набридли. Ми не хочемо вас бачити на волі. Ви нам остогидли. Ось це найкраща реформа. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправова консультація по темі Т Ц К С П в умовах оточення Збройними силами України міст, ваших селищ коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву коштує тисячу гривень відповідно. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження проти вас коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує відповідно п'ятсот доларів терміновий. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К, С П З С У та правосуб'єктність органів державної влади та вашого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me.
Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Максимальна підписка, доб'ємо разом до мільйона. Гарного вам вечора.